Усім привіт! Е, Сьогодні понеділок, шосте березня, і я вирішив щопонеділка записувати відеоролик е, на якусь тему, що стосується безпосередньо кожного українця, кожного киянина, тобто про якісь події, що впливають на життєдіяльність е, нашої держави і безпосередньо громадян. І сьогодні хотів би поговорити про таке. Значить, днями прочитав новинку е, про те, що у киян було проведено е, соцопитування, і у киян запитали, як вони оцінюють е, роботу міської влади. Ну, загалом дивно, чому це саме зараз вилізло соцопитування, що цьому, е, що стимулювало до цього проведення цього соцопитування, адже зараз військовий стан і якось як працює влада, воно не зовсім доречно. Але тим не менше. Ну, мене е, дуже здивувало те, що вісімдесят відсотків опитаних, згідно цього опитування, е, сказали, що в принципі вони позитивно оцінюють роботу міської влади. Ну і тепер якби стає зрозуміло, чому о, Київ якби в плані розвитку знаходиться в повній дупі. Адже якщо от е, дивитися, що більшість киянам в принципі все підходить, то і влада не буде напружуватись, навіщо щось змінювати, навіщо щось реформувати, щось покращувати, якщо в принципі кияни задоволені. Але тут проблема, мабуть, ще глибше, адже більшість киян, абсолютно, мабуть, більшість, ну, просто не заглиблюється е, в те, як працює міська влада. Тобто є якесь е, таке от, е, ну, нашарування, скажімо так, піару е, над роботою міської влади. Тобто десь відкрили сквер, десь відкрили парк, десь відкрили якийсь скляний міст, і все якби чудово, а насправді, ну, Київ якби розвитку нуль абсолютно. Адже відкриття парків, відкриття якихось там скляних мостів, як через Володимирський узвіз, це не розвиток міста, це просто як бонус, ну, такий якби подаруночок киянам, та й то це важко назвати подарунком, адже це зроблено за бюджетні кошти. Ну і тому от я вирішив е, трохи, щоб не бути голослівним, а на фактах зосередитися і показати насправді, як працює міська влада. Ну і хотів би почати е, з теми транспорту. Е, Кожен киянин, хто має автівку, в- знає, що Київ фактично стоїть постійно у заторах е, через те, що розв'язки не будуються, дороги не розширюються, дороги фактично також не ремонтуються. Я, наприклад, частенько їжджу через північне міст, це колишній московський, і там все в латках. Тобто ремонт е, обмежується тим, що приїхали комунальники, засипали якусь яму, асфальту кинули, закатали і все. Тобто це не, це не ремонт, це таке латання якби е, дірок. Е, З розв'язок, наприклад, ну, якщо ми беремо, кияни ж оцінювали в цьому соцопитуванні роботу міської влади е, чинної, ну, тобто беремо з кінця травня дві тисячі чотирнадцятого року, саме тоді до влади в місті Києві прийшов пан Кличко і його команда. Ну, тобто от в кінці травня буде вже дев'ять років, як міський голова керує містом. І, в принципі, вже можна говорити про якусь еф-, ефективність його роботи, адже це не рік, це не два, вже було часу і на розкрутку, і на розкачку, як вони люблять казати, і все. Тобто це вже ж другий, ну навіть, навіть не другий, це вже третій термін мерства пана Кличка. Ну і тому от транспорт за дев'ять років у Києві збудована лише фактично одна розв'язка. Це стосується вулиці Богатирської, це, ну, якби таке завершення проміжне е, кільцевої дороги, яка веде там з Мінського шосе в бік Героїв Дніпра. Але ця розв'язка також дуже довго будувалася і, в принципі, на даний момент від неї якогось надто ефекту немає, адже вона не, ну, не замикається коло кільцевої дороги, кільцевої дороги у Києві. Тобто все якби обрізками такими робиться. Так, звісно, воно начебто і зручно, якщо тобі потрібно потрапити, наприклад, з Оболоні, десь якийсь там Гостомель їхати, чи в Ірпінь, чи в Бучу. Ти собі по Богатирській виїхав і поїхав по кільцевій. Але фактично це якби проблем заторів на тій же Оболоні абсолютно якби не, не вирішує. Натомість більше якихось масштабних розв'язок за дев'ять років не збудовано. Була реконструкція Шулявського шляхопроводу, на який витратили більше мільярда гривень, але це всього-навсього реконструкція, тобто якогось щось нового там також не збудовано. Про метро, розвиток метрополітену, ну, розвитку метрополітену взагалі немає. Це просто якби все стоїть на місці. За остання станція метро у Києві була відкрита ще в листопаді дві тисячі тринадцятого року. Тобто цієї осені буде рівно десять років, як у Києві не відкривали жодної станції метрополітену. За усю історію київського метрополітену, а він починається, ця відлік цієї історії з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, це вже виходить шістдесят три роки буде восени. І за усю цю історію такого величезного проміжку в десять років між відкриттям станції ще не було. Попередній рекорд був п'ять з половиною років, це коли в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році відкрили станцію метро Святошин, і потім аж восени тисяча дев'ятсот сімдесят шостого відкрили станцію Майдан Незалежності сучасну. Але справа в тому, чому тоді так довго не відкривали п'ять з половиною років станції метро у Києві, адже фактично будувалася усі ці роки синя гілка метрополітену. І от в сімдесят шостому відкрилось одразу, того року відкрилось одразу три станції метро. Це сучасна Майдан Незалежності, Поштова площа і Контрактова площа. А до того фактично, якби в середньому кожен рік у Києві відкривалася станція метро. І вже навіть за часів незалежності України, тобто з дев'яносто першого року, також більш-менш якось е, цей графік витримувався. В середньому там рік-два і відкривалася якась станція метро. Зараз уже десять, це ну просто абсолютний антирекорд. І киянам тільки обіцяли, обіцяли. Зараз ми розуміємо, що війна, і ніхто в найближчі роки станції метро не буде відкривати. Тобто це, ну, взагалі ступор метрополітену, розвитку абсолютно нуль. Далі йдемо. Чому це все так відбувається саме стосовно транспорту? Ну, дивіться, за часів мерства Кличка, як ми вже сказали, це дев'ять років, департаментом транспортної інфраструктури, тобто це департамент, який відповідає за увесь транспорт, за розвиток транспортної галузі у столиці України. Тобто цим департаментом за часів мера Кличка керувало сім очільників. Ну, от уявіть, за дев'ять років це сім очільників. Та й то останні там уже півтора роки один очільник. Тобто, якщо все скласти, то фактично кожен рік змінювався очільник цього департаменту. А були навіть майже рік, там, здається, в дві тисячі шістнадцятому чи сімнадцятому році, майже рік очільника департаменту цього взагалі не було. Керував ним перший заступник цього, перший заступник цього департа-, очільника цього департаменту, такий пан Іван Шпильовий є. Ну, це вже такий пенсіонер, в принципі, там йому шістдесят п'ять років, він ще застав там і Омельченка, і усіх. Вже більше там двадцяти чи тридцяти років сидить у мерії київській, ну, що він може накерувати. Тобто його завжди так е, кидають на амбразуру, коли нема очільника, то керує цей Шпильовий. Ну, це якщо порівняти, от футбольна команда, навіть не потрібно бути фанатом футболу, а просто от, якщо кожен рік у футбольній команді змінюється тренер, то команда, ну, фактично не грає. Адже нема ні результатів, нічого, тому що тільки гравці починають розуміти одного тренера, одразу змінюється інший. Ну, чи навіть, якщо ви працюєте в якійсь, наприклад, конторі, там, умовно кажучи, п'ять років, і от кожен рік у вас змінюється керівник. Тобто спочатку вам один керівник розповідає, як що потрібно робити, потім приходить інший, розповідає вже по-іншому. Ну, от ви розумієте, що роботи, звісно, ніякої не буде. Чому так виходить? Ну, це риторичне питання. І були просто такі випадки, коли транспортним департаментом керував чувак, який до того керував Київзеленбудом.
Тобто висаджував дерева, умовно кажучи, квіточки, а потім керував транспортом столиці. Ну, отак от відбувається. Наступний розділ – це житлово-комунальне господарство. Воно також ніяк фактично не розвивається, лишень тарифи підвищуються. До речі, в транспорті також не забуваємо, що з приходом пана Кличка за ці дев'ять років вартість проїзду у комунальному транспорті збільшилась майже в п'ять з половиною разів. Коли Кличко прийшов до влади, проїзд у автобусі, тролейбусі, трамваї коштував гривню п'ятдесят, зараз він коштує вісім. Та й то були намагання кілька років тому збільшити вартість проїзду до двадцяти гривень. І просто дивом це не вдалося зробити. Ну, але я так розумію, що пан Кличко і його команда ще це зробить, як тільки от війна в Україні закінчиться, знову скажуть, що все ж стояло, немає грошей у Київпастрансу, у Київському метрополітену. Нікого не цікавить, що це сам Кличко, його команда придумали таку фішку, що коли повітряна тривога, то потрібно зупиняти весь транспорт, і він нікуди не їде. І, звісно, кияни мало ним користуються, надають перевагу тій же маршрутці, адже ти начебто і заплатиш в два рази дорожче, але ти доїдеш до місця призначення фактично вчасно, ніж на автобусі чи трамваї. В житлово-комунальному господарстві так само підвищувались тарифи і на опалення, підвищились, ну, там фактично п'ять разів. Знову ж таки, коли пан Кличко прийшов до влади, то, наприклад, опалення квартир коштувало в кілька разів дешевше, ніж зараз. Ну, це, звісно, там газ зростає в ціні, тут ще якби не придерешся так особливо. Але, наприклад, вдвічі навіть більше був підвищений тариф на утримання будинків та прибудинкових територій. Що змінилося? Це фактично це ваше прибирання під'їздів, прибудинкової території. Ну, подивіться на свої під'їзди, і ви все зрозумієте, що там навіть вологе прибирання не відбувається регулярно, як воно має відбуватися. А тариф піднявся. І коли, до речі, тариф підіймали кілька років тому, то киянам обіцяли, що просто тут буде євроремонт у всіх під'їздах Києва, натомість якби нічого немає. Та ще й заварили, наприклад, ті ж люки сміттєпроводів під шумок, коли був коронавірус, що начебто там е- розповсюджується коронавірус, і коли ви виходите там до сміттєпровода, берете за сміття цей бак, відкриваєте, кидаєте туди сміття, а насправді, якщо ви виходите тепер на вулицю, коли був коронавірус, то ви ще більше робите притискань до якихось поверхонь, ніж просто і пішли б і викинули сміття. Тобто у будинку є така функція, як сміттєпровод, і його просто за ними ніколи не слідкували, тому вони, звісно, почали тхнути від того, почали там щурі з'являтися, Але все це, ну, інженерно, воно ж у будинку передбачено, але чомусь за цим ніхто не слідкував. Ну і оскільки потім вже засрали все до такої якби межі, що дійсно вже щурі і тхне, то вирішили просто заварити усі ці баки і сказати, що то коронавірус винен і все. Ну і, до речі, про сміттєпровод, то ж з вашого тарифу ж фактично ж ніхто там кардинально не, не змінював цей тариф. Все це якби сміттєпровод, його робота як була закладена в тарифі, так вона фактично і залишилась. Але цієї функції в будинку вже немає. Ліфти так само, згадаємо, ну, коли ремонтують якісь ліфти. А згідно усіх норм, двадцять п'ять років ліфт має або капітально бути модернізований, або замінений. Ну от фактично вже у багатьох будинках ліфти працюють типу тридцять, по сорок років, ніхто їх не ремонтує. Нема на це грошей. Зате є гроші там по пів мільярда гривень на скляні мостики, щоб туристів якби приваблювати. Але зараз ми бачимо, що як можна туристів приваблювати. Отак от. Натомість про забудови, що хотілося б кілька слів сказати. Це, звісно, це те, що дійсно розвивається у Києві, це забудови. Навіть от мер кілька років тому вихвалявся, що Київ за рік зростає на двісті тисяч мешканців. Їм потрібно десь проживати, тому от відбуваються всі ці забудови. Ну, було б цікаво от людям, які відповіли у ці вісімдесят відсотків, що їх влаштовує робота Київської міської влади, ну, по, бути, бути ми присутніми на хоча б кількох засіданнях якихось скандальних Київради. Зараз, звісно, нема і онлайн-трансляцій, це також дуже зручно все робити, дерибанити землю і все інше. Ну, і так воно раніше відбувалося. Але раніше хоч журналісти могли ходити на засідання, зараз ні. А от команда Кличка, його фракція і сам Кличко, вони дуже полюбляють, якби якщо там якесь рішення не проходить про виділення землі, де має збудувати якусь висотку, то будуть це рішення ставити і п'ять, і десять разів на голосування, аби тільки в порушення усіх норм, усього, аби тільки воно набрало там шістдесят один потрібен голос депутатів Київради зі ста двадцяти. А рішення, наприклад, бувають, які дійсно потрібні для Києва чи для якогось окремо взятого району чи мікрорайону столиці. Ну, якщо от випадково це рішення не набрало шістдесят один голос, ну, чекайте вже там наступної, наприклад, сесії, адже, типу, за нормами не можна на одній сесії кілька разів голосувати одне і те питання. Тобто, якби підміна відбувається понять. І людям, киянам, зокрема, якби цю підміну роблять. Тобто, замість того, щоб будувати станції метро, замість того, щоб будувати розв'язки, дороги, Киянам, в принципі, з роками почали нав'язувати те, що це, в принципі, не потрібно. Але як? Ну, воно то потрібно, але нема на це грошей. А нема грошей, ну, не будемо будувати. Зате ми будемо відкривати мости скляні, пішохідні, ми будемо відкривати величезні парки. І все це якби піде, і така підміна понять для киян. І от навіть деякі мої знайомі кажуть, ну що, Кличко класний мер, дивіться, там парк Наталка відкрив, скляний міст відкрив. А коли ти питаєш, ну, а ти от стоїш щодня у заторах, коли їдеш на роботу, тебе не бентежить, чому це відбувається? Ну, та що тут, у нас же ж війна, чи там був коронавірус, чи ще щось. Натомість, ну, до дві тисячі чотирнадцятого року, як-ніяк, у Києві будувалися розв'язки, відкривали станції метрополітену. Буває, Кличко каже, що грошей нема, але, ну, шановні, у дві тисячі тринадцятому році бюджет міста Києва був близько шістнадцяти чи вісімнадцяти мільярдів гривень. За тодішнім курсом долара він був по вісім, це було близько двох мільярдів доларів. І все тоді будувалося. Натомість останні от роки, ладно, не беремо там дві тисячі двадцять другий, він провальний, звісно, через війну був у фінансовому плані. А перед тим усі роки, в принципі, ті самі два мільярди доларів, курс був по двадцять вісім, і бюджет Києва був близько шістдесяти мільярдів гривень. Ті ж два мільярди доларів бюджет Києва мав. Але що змінилося в тринадцятому, дванадцятому щось будувалося. Коли став мером Кличко, то нічого з інфраструктурних об'єктів не, не будується, але бюджет той самий, два мільярди доларів. Виникає питання, чому, чому так? Ну, таке риторичне, знову ж таки, питання. Знову ж таки, ті парки, це все, звісно, класно, що вони відкриваються, але це, знову ж таки, як бонус для киян. Ну, кияни ж не живуть у парках, правильно? І зважаючи на такий ритм життя, навіть останній там рік особливо, то, ну, коли ви буваєте в тих парках? Ну, от, наприклад, парк Наталка, так, він класний, нема про що сперечатися, і туалети є, і все, і лавки, але, ну, в кращому випадку ви буваєте в ньому там, ну, добре, раз на тиждень. Ви ж в ньому не проживаєте, ви ж там намет не ставите і не, і не живете там, не ночуєте в комендантську годину, правильно? Правильно. Тобто це просто як елемент розваги, але це не має подаватися киянам як якийсь величезний інфраструктурний об'єкт і розвиток Києва. Це не розвиток Києва, це просто, ну, окраса якась там окремого району. В цьому випадку, якщо парк Наталка, це Оболонського району. І так виходить, що навіть у дві тисячі вісімнадцятому мер Кличко відкрив цей парк Наталка, а тепер от виявляється, що на Оболоні там вже підіймаються ледь не мітинги. Ну от віддали вже під забудову якомусь там ділку будуть уже ресторани там відкривати, якісь комплекси відпочинку. І проблема в тому, що щоб дістатися цих комплексів відпочинку, до них має бути дорога. І ця дорога має бути прокладена через парк Наталка. Ну от вам так, типу я відкрив парк, і я от вам тут дам добро, типу, на будівництво якихось сараїв для мажорів, де вони там будуть бухати, курити і все таке інше. І натомість, що е, просто ти не, не зможеш пройти нормально там навіть з дитиною, е, чи з ким, е, чи з дружиною, чи з дівчиною прогулятися парком, адже там будуть шниряти туди-сюди автомобілі і заважати це і вихлопні гази, і просто безпека. Ну, як воно так клеїться. Але мер сказав, що я поговорив з власником цього бізнесу, що там буде інвестувати. Він сказав, що все буде круто. Ну, якби так на словах, ну, я теж можу поставити якийсь там, не знаю, кіоск, засрати перед будинком територію, сказати просто чиновникам, та все буде круто, не переживайте, все, все буде окей. Ну, звісно, мені ніхто цього не дозволить. А коли йдеться про величезні гроші, то дозволяють. Та й загалом, якби по Оболоні це катастрофа от з забудовами. Наприклад, візьмемо той факт, що кажуть, що, наприклад, чому віддали в парку Наталка якомусь ділку, цьому бізнесмену, що він там відкриває якісь ресторани. Ну, от Кличко вважає, що там була засрана територія, чомусь довели її до того, що вона засралася, і тепер, аби це виправити, потрібно якомусь інвестору віддати землю, він там набудує якихось там, не знаю, пікнік-зон чи щось такого, чи ресторанів, і типу все буде класно. Ну, виникає питання, навіщо було допускати до того, щоб ця зона там в парку Наталка була, була засрана. Але схожа ситуація була і зі станцією метро Героїв Дніпра, коли е, була такі, ну, якби скандальна ця історія, коли забудували станцію метро Героїв Дніпра, вихід наверх на, над нею, збудували Т Р Ц. І тоді також там була дуже прекрасна зона, таке коло було, в ньому лавки стояли, люди там зустрічалися, призначали зустрічі, побачення. Натомість потім почало все це захаращуватися кіосками, сміттям і всім. Ну і потім сказали, що о, ну все це воно також тут засирається, давайте тут бомбанемо Т Р Ц, і все якби буде класно. Ну, так навіщо тоді було допускати знову ж таки до того, щоб все це привести до такого стану, що там було, ну, жахливо просто пройти. Де ж ті комунальники, де ж те все? Ну і загалом це болюча тема, якби про Героїв Дніпра, адже мер просто, ну, відверто брехав в очі киянам, коли казав, що там відбувається Укріплення ґрунтів на станції метро Героїв Дніпра, а натомість тоді вже будувався другий поверх цього Т Р Ц, і я особисто в той час працював журналістом, і от особисто питав у мера тет-а-тет, скажімо так, в кулуарах Київради, що там відбувається на станції метро Героїв Дніпра, і він казав, що це відбувається укріплення ґрунтів. Натомість я кажу, що пане Віталію, там уже другий поверх чогось зводиться, уже перший готовий, другий зводиться. Яке ж укріплення ґрунтів? Ні, це укріплення ґрунтів і все. І буквально через рік там з'являється це дороболо під назвою Клоазис. І одна справа, що якби воно просто було збудовано, а так ще ж ту ж станцію ж входи на неї підтоплювало вже неодноразово під час злив, адже ніхто там не заморочився з якимось інженерними всіми цими заморочками, отак просто над станцією метро збудували, доробило бетонне і все. І Кличко це все покривав і натомість брехав киянам. Тобто невідомо навіть логіка в тому, що ну, якщо ти вже будуєш, дав відмашку на це будівництво, то навіщо брехати? Ну, кажи, що будується. Що, що від цього, в принципі, зміниться, якщо, як ми бачимо, вісімдесят відсотків киян усе влаштовує. Та їм хоч під'їзд забудуй Т Р Ц, і вони такі кияни будуть казати, що класний мер, у нас взагалі розвивається Київ, ми усім задоволені. Ну і взагалі проблема виходить в тому, що ну, кияни якби не мають завжди плескати в долоні якби владі, ну, місцеві навіть на місцях, адже влада тоді розслаблюється і вона фактично нічого не робить. Ну вона взагалі, якби коли приходить до влади, у Києві так сталося, це вже спостерігається ще з часів Омельченка, тобто коли вони приходять до влади, то фактично нічого і не роблять. Отак підтримується життєдіяльність міста на якомусь рівні і все, але це не розвиток міста. Розвиток міста – це будівництво мостів, знову ж таки, станцій метро, розв'язок і таке інше. Це відбувається в Києві, це не відбувається. І дивно, коли деякі кияни кажуть, що їх все влаштовує. Ну, тому ми в такій сраці і живемо в цьому Києві, де трамваї їздять, яким уже по п'ятдесят майже років, і роздовбані ці дороги. Якось потрібно це змінювати, і нічого в тому нема, що якщо хтось буде критично налаштований до міської влади, це навпаки буде її тримати в тонусі. І якби хоча б кожен другий киянин був так налаштований на тих же виборах, чи, наприклад, просто активну позицію свою проявляв, писав же ті ж скарги, наприклад, на п'ятнадцять п'ятдесят один, щоб покращувати роботу і комунальних служб, і того ж ЖЕДу, які мають прибирати ваші будинки, ваші під'їзди, то що ж би почало змінюватися. Натомість в більшості киян це виходить, що не потрібно, Е, Краще подивитися якийсь серіальчик і сказати, що в принципі в Києві все нормально. Але ми не живемо в якомусь райцентрі, де не потрібно будувати ні доріг, нічого, бо там нічого немає, в принципі, розвиватися, там населення не росте, там вистачає того, що є. У Києві щороку зростає населення, будуються ці висотки, і вони не підкріплені нічим, ні транспортною інфраструктурою, ні житловою, нічим. Тобто нема ні паркінгів підземних, ні дорог, ні доріг, нічого, ні станцій метро, тільки от висотки, висотки, висотки. Ну, таким чином, я ж кажу, Київ буде ще в більшій дупі, а кияни фактично будуть підтримувати це і казати, що ми задоволені роботою міської влади. Ну, от на таких прикладах отак от і показується робота міської влади. Немає там нічого дуже такого позитивного, робота як робота, і дуже багато мінусів. І шкода, що більшість киян цих мінусів просто не те, що не бачать, а, а не хочуть просто бачити, не хочуть заглиблюватися в ці питання.